Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ми з вами наступні шість годин на часі новини. Триває атака дронів на Україну, яка розпочалася ще з вечора. Тривогою охоплені кілька областей, яких саме ви зараз можете бачити на екрані. У кількох регіонах було чути вибухи, працюють підрозділи П П О, тож не забувайте про правила безпеки і перебувайте в укриттях. Один з ударних дронів цієї ночі влучив по п'ятиповерхівці у Глухові на Сумщині. Місцеві ЗМІ повідомляють, що під завалів рятувальники дістали тіла матері й дитини. Однак офіційного підтвердження цієї інформації ще немає. Обвалився майже весь під'їзд житлового будинку. Зараз триває розбір завалів. Скільки людей це ще може перебувати під уламками, наразі невідомо. На місці удару працюють екстрені служби. У Сумах другий день поспіль жалоба. Кількість загиблих внаслідок російського удару по місту зросла до дванадцяти. Серед жертв двоє дітей. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Володимир Артюх. вісімдесят чотири людини дістали травми різного ступеня тяжкості. Нагадаю, ворожа ракета влучила в багатоквартирний житловий будинок у неділю ввечері. Ударна хвиля прошила наскрізь щонайменше шість багатоповерхівок. За кілька годин після першого удару росіяни вдарили ще одним «Іскандером», влучили по критичній інфраструктурі. Будинки відключили від живлення та комунальних зручностей. Над ліквідацією наслідків ворожого удару працюють близько десяти бригад волонтерських, громадських організацій та різних комунальних служб. Наразі у будинки вже подали теплопостачання. Роботи з відновлення електро- та газопостачання тривають. Усіх мешканців, хто має потребу, тимчасово переселили у гуртожитки, школи та садочки міста. Працюють пункти незламності, де люди можуть зігрітися, зарядити телефони та поїсти.
Вибито понад дві тисячі двісті вікон. В першу годину спільно з правоохоронцями нам вдалося евакуювати чотириста громадян.
Люди збентежені, стривожені. Пропонуємо їм їжу, але їсти нікому не хочеться. Зігрітися тільки для того, щоб продовжувати якось відновлювати свої квартири. Багато історій людей, які, на жаль, вже вдвічі потерпають від ворожої атаки. Хтось приїхав з Луганщини, а хтось приїхав з іншого просто району. Хтось придбав собі квартиру через є відновлення місяць тому, і вона постраждала. І це такі страшні історії. Плюс додає ще холод.
Більш ніж десятьма безпілотниками атакували росіяни Запоріжжя цієї ночі. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров, унаслідок удару десять тисяч абонентів залишилися без світла. Постраждала цивільна інфраструктура. Без електрики також котельні та лікарня. Наразі ремонтники намагаються якомога швидше відновити живлення та подачу тепла в оселі. Ракетні удари Росії – це відповідь Путіна на рукостискання і телефонні дзвінки. Про таке заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на засіданні Ради безпеки О О Н, де вкотре говорили про Україну. Він нагадав, що сьогодні виповнюється тисяча днів від початку повномасштабного вторгнення. І, за його словами, останні атаки Росії – це очевидна відповідь усім, хто останнім часом відвідував Путіна, хто тиснув йому руку, вів з ним телефонні переговори та просив про мир. Він хоче лише війни і зупиниться лише тоді, коли його зупинять, наголошує дипломат. Тисяча днів повномасштабної російської війни свідчить про хоробрість українців, підтримку з боку партнерів, але водночас і про те, що міжнародна спільнота не змогла зупинити війну. Тому Україні без обговорень потрібне право на повноцінне використання далекобійної зброї, сказав Сибіга.
Виповнюється тисяча днів з моменту повномасштабного вторгнення Росії. Загалом російська агресія проти України триває вже більше десяти років. Чим далі битиме Україна, тим коротшою буде ця війна. І позиція нашої країни завжди була чіткою. Ми маємо повне право завдавати ударів по військових об'єктах на території Росії. Це наше законне право, і це збереже життя наших людей. І це може мати дуже позитивний вплив на ситуацію на полі бою.
У Держдепі Сполучених Штатів не коментують повідомлення про те, що Білий дім дозволив Україні бити по території Росії. Журналісти запитали про це Меттью Міллера, речника Держдепартаменту, і той відповів, цитую, «Сьогодні в мене немає повідомлень щодо зміни нашої політики». А потім нагадав про те, що Сполучені Штати підтримують Україну і відповідь на ескалацію конфлікту з боку Кремля точно буде.
Uh, as the Secretary said, our response to that will be firm, and supporters of Ukraine response to that needed to be firm.
Наша відповідь на це буде твердою, і прихильники відповіді України на цю ескалацію теж повинні бути рішучими. І ми будемо продовжувати робити те, що необхідно, щоб притягнути Росію до відповідальності за її ескалацію і притягнути Північну Корею до відповідальності.
Um, and we will continue to do what is appropriate to hold Russia accountable for its actions, including its escalatory actions, and to hold North Korea accountable for its escalatory actions.
Рішення Сполучених Штатів, попри відсутність офіційних підтверджень, вітають союзники України. Високий представник Є С з питань зовнішньої політики Жозеп Борель після зустрічі міністрів закордонних справ Є С у Брюсселі заявив, що Сполучені Штати нібито дозволили Україні завдавати ударів по російській території на глибину до трьохсот кілометрів. Звідки у нього така інформація, не уточнив, лише додав, що Це не така вже й велика відстань. Чому Білий дім заявив про таке лише зараз, після виборів у Сполучених Штатах, Борель не знає. Чи приєднаються країни Європи до США, теж не коментує, адже таке рішення кожна країна ухвалює самостійно. Але дипломат закликає Євросоюз до єдності, щоб разом використовувати мову сили у переговорах з диктатором.
У відповідь на будь-яку спробу поговорити, домовитися почалася найсильніша атака на цивільну інфраструктуру, зокрема на інфраструктуру електропостачання. Це була найсильніша атака за останні місяці з використанням великої кількості безпілотників, тож не схоже, що він готовий до переговорів.
П'ять когенераційних установок встановили у Вінниці. Устаткування отримали від міжнародних партнерів ЮСЕЙД та Міжнародної організації з міграції ООН. Встановлення та технічні роботи виконали коштом бюджету. Загальна потужність установок понад п'ять мегаватт. Цього достатньо, щоб заживити котельні, які забезпечують теплом і гарячою водою більш як половину багатоповерхівок міста. Решта котелень Вінниці у разі блекаутів мають генератори та запас пального. Реалізацію проєкту розпочали у лютому цьогоріч.
Це розбудова розподіленої генерації енергії, щоб не було так, що все сконцентровано в одному місці, і куди, на жаль, ми розуміємо, що продовжуються щоденні обстріли ворогом критичної інфраструктури, в першу чергу енергетичної інфраструктури. Задача стоїть розподілити ці точки, в тому числі, коли ми говоримо про опалювальний період, ми повинні розуміти, що електроенергія – це не просто світло в будинках, це насамперед і забезпечення теплопостачання і водопостачання в будинках.
Важливо те, що якщо будуть якісь аварійні ситуації або відсутність електроенергії на будь-якій котельні, то ці когенераційні установки між собою з'єднані кабельними лініями, і ми зможемо передавати з одної котельні на другу відповідну необхідну потужність електроенергії.
Детальна інформація про ситуацію в Одесі у продовженні марафону під проводом Олександра Васильченка. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. А також поговоримо про Бразилію. Там триває саміт Великої Двадцятки. Перші підсумки підіб'ємо вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.